За даними Мінреінтеграції, в Україні 4 мільйони 900 тисяч осіб вважаються внутрішніми переселенцями. Із них 2,5 мільйони отримують спеціальні виплати від держави. Але від 1 березня змінюється система виплат. І от з цього почнемо розмову з пані Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики. Вона з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю.
Доброго дня.
Пані Оксано, отож з 1 березня набувають нові чинності правила виплат для внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, кого в першу чергу вони стосуватимуться?
Власне, стосуватимуться нові правила, по суті, всіх наших громадян, але просто хочу звернути увагу, що з тих 4,9 мільйонів, про які ми говоримо, 1,3 мільйона – це люди, які вже, по суті, 10 років є внутрішньо переміщеними особами, які такими є ще з 2014 року. Тобто ми розуміємо, що переважна більшість цих людей вже якимось чином вирішили хоча б тимчасово свої житлові питання, знайшли роботу і так далі, більш-менш інтегровані в суспільство. Також 900 тисяч приблизно повернулися до своїх місць проживання, тому що це були внутрішньо переміщені особи з Київської області, з Сумської області, з Чернігівської, тобто ті області, які вже є звільнені, і люди відновили своє проживання в рідних домівках. Таким чином вони втратили статус внутрішньо переміщених осіб. І станом на сьогодні допомогу у нас отримують 2,5 мільйони громадян. Я думаю, що переважна більшість цих людей з 1 березня і продовжать отримувати також цю підтримку, але для нас дуже важливо подивитися на людей в родині, бо вони, як правило, не проживають поодиноко, і допомога надається на проживання. Звісно, коли родина проживає з 4 людей, то ми повинні розуміти, що це не 2 чи 3 тисячі, а по 3 тисячі, наприклад, на кожну дитину і по 2 тисячі на кожного дорослого члена сім'ї, тобто 10 тисяч на родину на проживання. Оце приблизно така сума виходить. І для нас дуже важливо, щоб всі люди, які є працездатними, а таких доволі більше мільйона серед внутрішньо переміщених осіб, все ж таки активно реалізували своє право на зайнятість, тому що це допомагає їхнім родинам бути економічно самостійними, незалежними. На жаль, поки що працюють близько 500 тисяч. Тож для нас додатковим критерієм при призначенні допомоги є активний пошук роботи. Це принаймні реєстрація в службі зайнятості.
Тобто у вас є підрахунок приблизний, наскільки зменшиться кількість отримувачів такої допомоги з 1 березня?
Ну, це можуть бути тільки тих 500 тисяч, які отримують сьогодні заробіток. І якщо ми складемо, ми їх бачимо кожну окрему людину. Зараз вони подають заяви як домогосподарство. І, відповідно, буде розраховано, якщо в рамках домогосподарства на кожного члена родини припадає дохід менше, ніж 9444 гривні, ми продовжуємо здійснювати виплати. Якщо на кожного члена домогосподарства більше, ніж 9440, ми припиняємо. То це від цього залежатиме.
Ну, я знаю, що минулого року проводили перевірки фактично місця проживання внутрішньо переміщених осіб, тому що були випадки зафіксовані, коли люди отримували такі виплати, але формально ну, не були такими внутрішньо переміщеними особами. Якісь результати глобальні є таких перевірок?
Так, було проведено більше 5 тисяч перевірок, майже 7. За їх результатами було складено більше ніж 9500 протоколів про те, що люди не були за тим місцем, яке вони декларували як внутрішньо переміщені. Частина, звісно, підтверджувала, можливо, вони там тимчасово виїжджали, але багато яких так і не підтвердило повторно, що вони справді проживають за тим місцем, яке задекларували. І за результатами було припинено виплат приблизно на 14 мільярдів гривень.
Ну, і це тільки минулого року. Цього року ці зекономлені кошти вже десь враховані в бюджеті?
Звісно, вони ж перерозподіляються на тих же самих ВПО, тому що були нові внутрішньо переміщені особи. І, наприклад, минулого року ми спочатку забюджетували 56 мільярдів на допомогу, а по факту за рік 78 витратили. Тобто ми ще з інших програм, і в тому числі оці зекономлені кошти, переспрямовували на нових людей, які змушені були евакуюватися з Харківської, Херсонської областей, з тих областей, ну, Донецької, де реально складна ситуація, і людям потрібна додаткова підтримка. Тож ці кошти пішли на ці ж цільові групи, тільки ми, скажімо, подивилися, кому вони вже не потрібні, або хто десь не зовсім повідомив про те, що вже перестав бути внутрішньо переміщеною особою, і переспрямували їх на тих, хто реально потребував і хто зареєструвався як нові особи, що потребують підтримки як внутрішньо переміщені.
Ну, пані Оксано, але я все-таки хочу, ну, чи принаймні стараюся зрозуміти, чи вийде в результаті оцих змін, які з 1 березня започатковані, економія для бюджету. Тому що я знаю, що наші партнери, які фактично і закривають наші бюджетні витрати, бо ми свої гроші збираємо тільки на потреби армії, тобто вони вимагали якось переглянути наші соціальні стандарти і соціальні видатки, тому що вони не можуть, на жаль, покривати всі наші потреби. І цього року державний бюджет в Україні поки що має дефіцит у розмірі 37 мільярдів доларів США. Це величезна цифра, яку ще треба десь буде знайти. І очевидно, що цей перегляд з 1 березня нових правил виплат, він стосується тих, хто зловживає цими виплатами, і треба їх би якось було зменшити і верифікувати. То чи є у вас підрахунок, наскільки ці виплати зменшаться і скільки вдасться зекономити?
Хочу зразу наголосити, насправді завдання від міжнародних партнерів і наше завдання не зекономити. Я би дуже не хотіла так висловлюватись, тому що у нас програма на внутрішньо переміщених осіб і немалозабезпечених, вона є сформатована з цифр які приблизно відповідають минулорічним, і ми плануємо ту ж суму і витратити. Але питання на те, кому ми їх витратимо. Ми розуміємо, що в нас нові особи стають внутрішньо переміщеними, тому дуже важливо і вимога міжнародних партнерів була саме підвищити якість адміністрування тих виплат, щоб кому треба, ми точно допомогли, але хто вже не потребує такої допомоги, або хто вже мав би інтегруватися, або кого треба, ну, якби трошки простимулювати, щоб люди швидше намагалися інтегруватися в громаду, то ми вчиняли такі дії, тому що так працюють з соціальними допомогами, по суті, в усьому світі, і ми це також бачимо. Тому в нас не стоїть завдання зменшити комусь виплати. Але для нас дуже важливо, щоб ці виплати ми точно верифікували, що люди потребують допомоги, що в них немає інших доходів. Ми точно розуміли, що вони вживають всіх заходів, щоб поновити своє економічне і самостійне становище, і ми їм в цьому допомагаємо. І ми точно розуміли, що, як ви правильно кажете, немає зловживання, що людина, наприклад, не повернулася до свого місця попереднього проживання, а продовжує отримати виплати як внутрішньо переміщена. Зразу також звертаю увагу, що ми розуміємо, що буде важко багатьом одразу перейти з допомоги внутрішньо переміщеної і нічого не отримувати. Тому ми розширили допомогу для малозабезпечених і вхід в цю допомогу. Навіть вказали, що якщо в людини немає за останній час страхового стажу, а раніше це було обов'язковим, щоб отримувати допомогу по малозабезпеченості, то ми цих людей все одно враховуємо і будемо їм виплачувати цю допомогу по бідності, щоб кожен зумів вижити і мати необхідний мінімум ресурсу, щоб забезпечити свої базові потреби. Скорочуючи одну програму, ми розширюємо іншу. Власне, в соціалці ми просто хочемо більше верифікувати потребу людини, щоб вона точною була, і щоб ми теж розуміли, що людина не просто отримує цю допомогу і нічого своїм життям не робить, а намагається все-таки економічно покращити своє становище, якщо вона працездатна і може, звісно, це робити.
Зрозуміло. Ще один момент. Знаю, що ваше міністерство планує цієї весни індексацію, перепрошую, пенсії приблизно на 8%. Таким чином, середній показник становитиме, якщо я правильно пригадую, 5717 гривень. Тоді скажіть, будь ласка, чи є у нас ресурси на це, тому що індексація, звичайно, передбачена законодавством, але чи можемо ми собі це дозволити?
Наразі так. Наразі ми розуміємо, що ми готові проводити індексацію пенсій. Ми вже її провели. Рішення ухвалено минулого тижня постановою Кабінету міністрів. Вже сьогодні здійснено обрахунки за новими рівнями пенсій пенсійним фондом. І ось уже там в перші дні березня по графіку люди почнуть отримувати свої пенсійні виплати в новому підвищеному розмірі. Як ми вже говорили, середня пенсія зросте більше ніж на 300 гривень, найменші пенсії зростуть не менше ніж на 200 гривень. За будь-яких обставин перерахунок пенсії Буде здійснено щонайменше на 100 гривень, і верхня межа перерахунку обмежується 1500 гривнями, бо ми розуміємо справді, що ми не можемо аж надміру роздувати пенсійний фонд, перераховуючи абсолютно всі пенсії, включно з високими. Ми сконцентрували увагу на тих пенсійних видатках, які є низькими, для яких інфляційні втрати є критичними з точки зору виживання. Це розуміють наші партнери. І я думаю, що ми знайдемо ресурси, необхідні для того, щоб в повній мірі профінансувати ці пенсійні виплати до кінця року. По-перше, базовий і великий ресурс – це є внески нашого єдиного соціального внеску, в тому числі ті, які сплачують наші військові з своїх високих білих заробітних плат. Звісно, є потреба і в державному дофінансуванні з державного трансферту, і це якраз міжнародні кошти. Але я впевнена, що ми цей ресурс знайдемо для підтримки наших пенсіонерів, тому що це люди якраз найбільш незахищені.
Тобто я правильно почув, що ці супервисокі пенсії, вони не індексуються, вони індексуються тільки низькі і середні, умовно. Яка верхня межа? Бо я щось почув 1500.
Верхня межа індексації 1500 гривень. Тобто, якщо, наприклад, ну ось, ні.
А що це означає? У нас хіба є пенсія 1500 гривень?
Пенсія, наприклад, 20 тисяч гривень.
А, це...
І ми на 8% її індексуючи мали би заплатити там щонайменше 1900 гривень.
Ага, зрозумів.
Але ми додамо тільки 1500.
Зрозуміло, це найбільша сума, яка вийде додати до пенсії існуючої до 1 березня.
Так, саме так.
Дякую, дякую дуже, пані Оксано, за детальні такі пояснення, за те, що змогли до нас вийти в ефір у неділю. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була гостею розмовної студії.